Адастра Переспершена, команда на зв'язку, капітан Назарій, продовжуємо проходження гри The Sinking City. Що ж, у нас заключна частина цього завдання. Будемо йти бити відьму Майя.
I need an explanation, Joseph.
Живий? Джозеф, поясни мені дещо.
Oh?
Ох, що саме?
What did you want to know?
You tormented Usha to get the knowledge you were after.
Ви катували Ушу, щоб змусити розповісти те, що вас цікавило. Чому?
Why?
She refused to tell me what I needed.
Вона не хотіла нічого мені розповідати, я намагався знайти інший спосіб, але поки я не знайшов чари, мені доводилось вдаватися до більш приземлених засобів.
I was trying to find another way until the spell was I used more mundane methods.
Like pouring acid on her?
Наприклад, обливати її кислотою?
It was stubborn.
Вона опиралася, це вже була не людина.
Human, I was forced to try everything.
Я був змушений спробувати все. Щоразу, коли я воскрешав її, вона казала, що я не заслуговую на знання.
Every time I recreated her, she told me I didn't deserve the knowledge.
I know you had a deal with Raymond brought you the mummy.
Мені відомо, що у вас із Реймондом була угода. Це він приніс вам мумію.
What happened to him?
Що з ним сталося? Він отримав по заслузі.
Nothing he didn't deserve.
Па, цей зайда. Його цікавили лише гроші. Це він винен у тому, що Уша зараз полює на нас.
Interested in treasure. It's his fault Ucha is after us now.
He's her toy now.
Та він іграшка в її руках, якою вона бавиться, як їй заманеться.
Possessed and tormented.
А саме ви винні в тому, що так сталося.
But it was you who let this happen.
Me?
Я? Я її не звільняв заради Кая.
I did not free her!
Нащо мені ризикувати всім, би врятувати якогось бовдура?
And for Kay's sake, why should I risk everything to save an imbecile?
Моя місія набагато важливіша за це.
My mission is of far greater importance.
Ну та, чувак обісрався, чесно кажучи, ну, блін, лізти до тварюки, потім він мене випустив. Він її випустив, а хуй купу народу вона вбила вже в той час.
I found the laboratory, Joseph.
Я знайшов лабораторію Джозефа.
The one used to raise dead from their ashes and salt.
Джозефе. То що закослав кості мертвих із попелу та солі.
Then you understand why I need Usha's body.
Тоді ви розумієте, чого мені ушне тіло. І відоме те, що цікавить нас обох.
Knows what we both need.
Я потрапив до книгонару.
Inside Cthygonnaar.
You revived the dead and tortured them.
Воскрешаю мертвих, катували їх. Це жахливо.
That's an abomination.
Do not rush to judge it, Reed.
Не поспішайте мене засуджувати, Ріде. Вони прожили своє.
They had their time.
Хіба для вас одне старе життя важливіше за страждання мільйонів?
Do truly value one old life over the suffering of millions?
Вона вже навіть не людина.
They're not even human. Those specters, monstrosity, they are just the vessels of their knowledge.
І тіні минулого, ці потвори лише містилище знань з минулого. Не можна порівняти її з живими.
You can't compare them to the living.
Usha made me a proposal.
Боже запропонувала мені дещо. Вона готова допомогти мені потрапити до книгонару.
She's willing to help me get inside Cthygonnaar.
What?
Що? Ви ж не погодились?
Surely not.
Це пастка.
It must be a trap.
You didn't even ask me what she wanted.
Ви навіть не запитали, що вона хоче натомість.
I fear I know already.
Боюся, що я вже знаю. Вона хоче моєї смерті.
She wants me dead.
Дайне, вона використовує вас, Ріде.
Dang, she's using you, Reed!
Вона знає, що лише я можу її зупинити.
She knows I'm the only one who can stop her. I have already prepared the homunculus to prevent her resurrection.
Я вже приготував мазь, яка перешкодить її воскресінню.
Please, can't we just finish this as planned?
Прошу, давайте покінчимо з цим, як планували. Ну, вона нас не хоче обдурити, але... Типу...
Я хочу зупинити божевілля, та? Я не випущу ту тварюку вбивати людей. Блін. Скільки вона вбиває? По 3, по 4 людини в день. І скільки вона буде жити?
Now calm down, Joseph.
Заспокойтеся, Джозефе. Я не настільки дурний, щоб вірити почварі куриопивці.
I'm not fool enough to believe a blood-sucking monster.
Я подумав, що ви маєте про це знати. О, Каю, ви налякали мене.
Okay. Oh, you scared me for a moment.
Якщо ми вже закінчили розмову, то варто продовжити пошуки.
But if we're finished here, you should probably continue your search.
I know where Usha is.
Я знаю, де Уша. Це той самий склеп, у який спускався Реймонд.
It's the same crypt that Raymond was diving.
So, she returned to the tomb.
Тож вона повернулася до гробниці. Гаразд, настав час завдати удару.
Fine.
Приготуйте зброю.
Strike now. Prepare your guns.
What's the plan?
Який у вас план?
I've formulated an elixir.
Я створив еліксир, який допоможе зашкодити їй протиприродному тілу.
It should damage her unnatural body.
Нанесіть його на свої патрони та вбийте цю почвару.
Coat your bullets in it. Slay the monstrosity. Just don't forget to collect her ashes afterwards.
Тільки не забудьте зібрати її попіл. Я приготую все, що нам потрібно, і чекатиму неподалік.
I'll prepare everything we need and wait nearby.
Зовсім скоро ми отримаємо свої відповіді.
Soon we'll both have our answers.
Одне рішення, загадкова речовина, доказу оновлено. Нічого, цікаво, цікаво буде. І воскресив Ушу катував її, щоб дізнатися, як врятувати місто. Але Уша нічого не розповідає йому, бо впевнена, що ще сім'я має право знати, як потрапити до книгонару. Обидва хочуть убити одне одного, і настав час мені визначитись союзником. Угу. Загадкова речовина. Окей, погнали тоді. Окей, я вже майже прийшов. Як я розумію, оті 5 пальців, я вже їх бачу. На в тій гробниці. Так, все правильно? Ой. Ой-ой-ой-ой. Так, все прям. Так. 1, 2, 3. Ну, пальці. Пальці є пальці. Ми тут вже були. Я це місце дивився. Будемо спускатися. Ну що ж, це буде битва. Я надіюся, це буде прям жорстка битва. Будемо кидати. Не знаю, чи гранати працюватимуть проти неї. Але як воно не було. 11 є. Є, якщо що, з пістолета починаємо, чи з дробовика. Це треба зарядити. Чи з цієї може непогано. Витрачу, певно, всі патрони, так. А нема.
Починається. Те. Як тут воно? Утримувати так, окей. Має. Якась тварюка вилізе чи ні? У чому питання?
So, Raymond's not the only visitor to the sinking tomb, but he's one of the lucky ones.
Тож Реймонд не єдиний, хто спускався до цієї затопленої гробниці, але один із небагатьох, кому пощастило звідти вибратись. Та забий! Хай крути тепер. Ну, ніхто не обіцяв, що це буде легко. Їм.
Something feels wrong with the statue.
Здається, то щось не так, на ній взагалі немає водоростей.
There's no trace of seaweed on it.
Вона ілюзія, чувак. Погнали. Йой. Йо-моє, а там що таке? Бачу. Підводна гробниця прям. Прям. Вона затонула колись? Бля, від'їбись від мене. Я не буду на нього час тратити. Сенсу. Бля, ніхуя тут не видно. Йой, піраміди має прям.
You, she forbids you to go The sorcerer still lives.
Ти. Вона забороняє тобі наближатися, чаклун досі живий.
I came to put an end to you.
Я прийшов покласти кінець твоєму існуванню, мерзенне нечисте.
Then you will suffer.
Тоді ти страждатимеш, ця гробниця стане твоєю.
This will be your doom now.
Де вона? Або вона, або я. Вона п'є кров, та, якщо я не помиляюсь. Бля, я можу якось її... Того я можу вбити? Ти можеш не витягувати фігню якусь?
Та йоптить! Що мені робити, щоб я міг похилятися, а вона мене не вдарила? Ну, типу, ну це неможливо, ну як я можу відійти до неї достатньо ж? Йоптить, що мені робити? Ага, так от. Ніби встиг. Попів уші. А, все? Я думав, це буде довше. Та, вона мене хорошенько так побила. Але, ну... Завдяки речовині Джозефа Гіла мені вдалося вбити Ушу. Тепер я маю повернутися до нього з її попелом і дізнатися те, що мені потрібно. Настав час отримати відповіді. Ну, окей. Я собі тут чуваків прикував, аби відновлювати життя. Ну, це й більше не допомогло. Вертаємось. Ну, з дробовика в голову це вже ж це не вирішення проблеми. Фух. Дізнаємося, що і фінальний.
I found Usha.
Я знайшов Ушу.
She won't bother anyone again.
Більше вона нікого не потурбує.
That's great news.
Це чудові новини. Ви зібрали її останки? Попіл?
Gather her remains, the ashes?
I did.
Так, Джозефе.
We need to talk, Joseph.
Нам треба поговорити. Ви обіцяли розповісти, як дістатися до книгонару.
You promised you'd tell me how to reach Cthygonnaar.
I remember.
Я пам'ятаю, не хвилюйтеся, мені знадобиться трохи часу, щоб зібрати все докупи.
Time to gather everything.
Давайте зустрінемося в моїй лабораторії.
Let's meet in my lab.
Are you going to revive her again?
Давайте знову її оживити?
This time, it won't be as difficult.
Цього разу це буде не так складно. Зовсім скоро ми отримаємо відповіді.
In just a short while, we'll have the answer.
Ми можемо врятувати людство від катастрофи.
We can steer mankind away from catastrophe. I have it all prepared.
А тебе порекомендував цей Вандерберг, який хоче на борт відкрити браму.
What are you waiting for?
Це єдине, що я реально хвилююся. Ну, але якщо що, то я просто вб'ю, чувак, тому мені то не складно буде. І ж не стільки тупий, аби.
Палки мені в колеса пхати після всього. Лабораторія. Здається, я не знімав мітку. Ну, зараз ми глянемо. Затоплена, вона ось тут має бути, так? Угу. Що? Ні, не небезпека. Так, і куди? Направо? Окмонт, Окмонт, ще недовго тобі залишилося мучитись, коли ми вже закриємо ту браму, яка одночасно і не закрита, і не відчинена, як там писалось. Ну так, таке собі. Де воно? Так. Ну і що?
Have you got what we needed from her?
А зараз дізнається те, що вам потрібно?
Yes, it all went better than expected.
Так, так, усе пройшло краще, ніж я очікував. Вона співає чимало, щоправда, не все з того я хотів чути.
She revealed a lot, though not all of it I wanted to hear.
What did she say about the ruins
Що вона сказала про руїни під Окмонтом?
It was some sort of temple prison.
Це було щось на кшталт храму чи в'язниці. Я думаю, що вона знає напевно.
I do not think she knows.
Я була лише одним із членів культу, який поклонявся монолітам.
She was just one member of the cult that worshipped the monoliths.
Is that all?
Це все. Я розчарований.
I'm underwhelmed. And did you answer our most pressing question on how to get into the Tighnari?
Ви отримали відповідь на найголовніше запитання, як потрапити до книгонару?
Yes.
Так. Уша сказала, що вам потрібно знайти на кожному з трьох монолітів щось, що вона називає Каїв перст.
Usha said you must find something called a K-finger on each of three monoliths. The first is in the city center, with two elsewhere.
Один моноліт стоїть в центрі міста, решта деінде.
I take that once you have found the three K-fingers, you can complete the seal and then return to the central monolith to open the path.
Наскільки я розумію, вам потрібно знайти три Каєві персти, щоб повністю зібрати печатку, а потім повернутися до центрального моноліту та відкрити прохід.
I thought you were going to assist in the quest.
Я гадав, що допоможете мені в пошуках.
Not this time.
Може наступного разу є невеличке ускладнення.
There's a complication.
What sort of complication?
Є ускладнення.
If what she told me is true, only those like you can use the seal.
Якщо вона розповіла мені правду, лише такі, як ви, можуть скористатися печаткою. Я збожеволію лише від самої спроби зробити це.
Why am I even trying?
How can I make the central monolith open?
Що треба зробити, щоб відкрити центральний моноліт?
At least that part's easy.
Принаймні тут все просто.
There's a place on the top to put the seal.
На ньому є місце, куди слід прикласти печатку.
Did Usha mention how to locate the three monoliths?
Лише щось сказав про те, де можна знайти ці три моноліти.
Apparently the fire worshippers.
Це мають знайти вогнепоклонники.
I think they're at St.
Гадаю, вони в Михайлівській церкві на Полум'ї Купини.
Michael's Church of the Burning Bush.
Well, I guess I'll start there.
Що ж, думаю, почну звідти.
What waits inside?
Почекай на мене всередині, як я зрозумів, що мені треба буде зробити, щоб спинити божевілля.
How will I know what to do to stop this madness from spreading?
It must be simple.
Та й буде нескладно, вона сказала мені, що за її часів вони відправляли туди одного чоловіка, і той зумів усе виправити.
She told me in her time they sent a man in who was able to fix it. If Mayan Savage succeeded, I'm sure you'll be fine.
Якщо цьому дикуну Майя вдалося, то ви певні з цим впораєтесь.
Return?
Хтось звідти?
Ask.
Я не запитував. <laughs> Бля.
Мені просто потрібно знайти три каєві персти.
So, I just have to find three monoliths with cave fingers to enter Cthygonnaar.
Тож мені потрібно просто знайти три моноліти з каєвими перстами, щоб потрапити до книгонару.
It could have been worse.
Могло бути гірше.
Good luck, Reed.
Щасти вам, Ріде. Я продовжу збирати інформацію та неодмінно повідомлю вас, коли знайду щось важливе.
I'll continue to gather information and will certainly inform you of any important developments.
In the same way, tormenting the dead.
Знову катуватимете мертвих? Що ще залишається робити, якщо живі нічого не знають?
What else can be done? The living know nothing.
Well, I hope you take extra precautions this time.
Сподіваюся, що цього разу ви вживете додаткових застережливих заходів.
I learn from my mistakes, Mr.
На помилках вчимося, пане Рід.
Reed.
Фух, поклик безодні. Цікаво, цікаво. Останній крок. Мені все, що потрібно. Печатка та інформація про те, як увійти до книгонару. Я боюся, що вороття назад після того, як що на мене чекає, вже не буде, тому саме час завершити всі мої справи. Коли я буду готовий, я повернуся до свого номера риф і диявола, щоб відпочити та підготуватися до спуску в книгонар. Твої мислі, я сім'я. Я сім'я, тому я можу увійти до книгонару. Але вийти відти ми, певно, не зможемо. Ми собою пожертвуємо заради світу. Бля. Проблема тільки одна. Ми і так помремо. Типу, ми або збожевілля, збожеволіємо в кінці кінців, або все ж таки. Да уж. Коротше, нас немає якого вибору. Так, бодай наша жертва буде мати хоч якийсь сенс. Тоді персти видно їх, ну, от вони <laughs> здоровезні. Тут нема що шукати. Але чомусь по завданню, що дивно, не пише, що нам потрібно робити. Пише, що йди типу спати і все, і продовжуємо. Вороття не буде. Ну, не знаю, не знаю. А от він. Він ж не центральний, як я розумію. Що мені з ним робити? Це він по приколу просто тут такий. Ладно, йдемо тоді до тих вогнепоклонців. Ми вже тут. Тут, до речі, був ось цей. Ось він.
Burn the riches, and your sins will be burned with them.
Чому він світиться досі, хто його зна?
Praise the holy pyre. Praise the flaming K.
After death, flames will consume all.
Після смерті всі погине полум'я, воно опалить грішників, і праведники будуть в ньому купатися, наче в парному молоці.
The sinners will burn, but the righteous will bathe in it like warm milk.
Вогонь то любов нашого Кая.
Fire is the love of our care.
Okay, let's see what we have here.
А, подивимося, що у вас тут таке. Знаєте, а того разу він нічого не говорив, тому що то ще був не частина квесту. Якщо це не частина квесту, чому в мене
Burn the riches, and your sins will be burned with them.
весь цей час світилася ця штучка, що можна пройти сюди?
Praise the flaming K.
After death, flames will consume all. The sinners will burn, but the righteous will bathe in it like warm milk. Fire is the love of our Kay.
These fire worshippers are zealous.
І вони поклонники справжні фанатики. Цікаво, якими ще ритуалами вони вшановують свого полум'яного бога.
I wonder what other rites they use to glorify their flaming deity.
Галівська церква.
The door won't budge.
Не піддається.
The door won't budge.
Угу. Ось це місто, та? Михайлівську церкву неповимої купини було збудовано коло підніжжя величезного моноліту. Це колиска палких вогнепоклонників. Їхня паства поклоняється божеству вогню. Віруючі спалюють свою власність, щоб очиститися від гріха. Вони вірять, що замогильне життя, вічне багаття, але опалює та мучить воно лише грішників. Ага, тобто... Угу. Кривота повернувся до свого номеру в готелі. Гриф диявола, щоб відпочити та підготуватися до спуску в книгонар. Отже, нас очікує фінальний фінал, типу того. Всі квести, зараз я говорю важливу інформацію, і тих, хто ще хоче дивитися в майбутньому серії по цій грі. Додаткові, там і багато тих всяких справ. Де вони тут? Ще достатньо тут є. Усілякого. Напишіть в коментарях, чи вас це цікавить. А я попробую після... Ну, знаю, як після цієї гри, коли попробую, можливо, навіть зроблю десь в 20-х числах стрім на твічі по проходженню цих додаткових квестів. Просто я зараз піду сюди. Гриф диявола, так? І збережуся ось тут в окрему ячейку. Поклик безодні, збережено вручну. Якось так.
І все. Закінчуємо. Опа, хто у нас тут? Наслідки наші, та? Того разу було спалене тіло Карпентера, а зараз монетка золота. Поспав? Нормально. Надав монетку, щоб ми могли переправитися в Стікс, да? Це трохи не та міфологія. А то таке. Поплющило. Знатно. Ай. Ну, пора закінчувати, нема про що говорити. Печки заспокійливі, прекрасно. А це і є все, чи ще не все? Я ж не розумію до кінця.
I'm watching you, newcomer.
Ну, поспав я, типу, і що це мені дає? Мене питання, це була сюжетна фігня, чи просто глюки? Окмонська чупакабра щезла? Вернулися атаки окмонської чупакабри. Ця дивна істота сіяла страх по всьому місту, лишаючи на вулицях знекровлені тіла. Але, на щастя, вже декілька ночей від монстра кровососа ні слуху, ні духу. Чи можуть мешканці міста жити спокійно і не турбуватися, чи звір просто чекає на вдалий момент, аби завдати нового удару? Важко сказати. Окмонський вісник досі з'ясовує, чим є або ким є та істота, жахочварою, дикою твариною, вампіром чи просто психом. В будь-якому разі радимо не втрачати пильності. Політика страчено. Розкрито вбивство відомого містика Йоханнеса Вандерберга. У це важко повірити, але вбивцею виявився один із найвидатніших політичних діячів Окмонта, фаворит на виборах міського голови Мілтон Пірс. Ні гроші, ні статус не допомогли пану Пірсу втекти від закону. Зважаючи на всі його заперечення щодо причетності до вбивства, справедливість узяла верх. І вчора пана Пірса було страчено шляхом повішення. Як це вплине на виборчу гонку і кому ще закортить узяти в ній участь, час покаже. Такое.
Ну тоді мені що лишається робити? Знову відправлятися до тієї церкви? Я розумію. Щось воно поки якось все дивно відбувається. То тепер вона, типу, буде відкрита? Цікаво, цікаво.
The door won't budge.
І типа, чо? Стоп, а що робити? Я не розумію. Я ж типу поспав, я ж проснувся. Все правильно? Бля, ну і що це таке? У мене є все, що потрібно. Печатка та інформація про те, як увійти до книгонару. Я боюся, що волоття назад після того, як що на мене чекає, вже не буде. Тому саме час завершити всі мої справи. Коли я буду готовий, я повернуся до свого номера готелю Риф Диявола, щоб відпочити та підготуватися до спуску в книгонар. Ну, я прийшов, я відпочив, і я проснувся. Що далі від мене, блядь, хочете? Ну ладно, тоді буду на цьому серію закінчувати. Ми закінчили загалом все, окрім останнього квеста. Я буду розбиратися, що робити далі. І нас чекає остання серія. Або, як я іноді роблю, фінал гри на дві серії розбиваю, якщо вона дуже довга серія виходить. Тому так, коротенька серія, але нема чим зайнятися загалом. А я вже трохи хочу їсти. Поїм, а за той час пошукаю десь. Бо я думаю, багато часу мене займе. Подивитися, що робити далі. То щось дуже все дивно. Міня, що ми візьмемо ще хоча б? ПЕ. Мед. Лінія з висоти. О, плюс аптечка є. Ця фігня, прекрасно. Мапа. Може, треба походити по архівах? Чи я розберуся. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.